Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді цікава монета 2014 року. Зараз перейдемо до її умовної розпаковки. Тут в мене їх ще небагато залишилося 2014 року. Буквально декілька, ще декілька треба буде докуповувати, бо не вистачає для повної колекції. Так, зараз ми її обережно виймемо звідси. Так, наближу її максимально близько. Це монета номіналом 2 гривні 2014 року, присвячена митрополиту Василю Липківському. І зараз я її максимально наближу до зображення камери, щоб її було видно більш-менш. Дана монета присвячена 150-річчю від дня народження церковного і освітнього діяча, реформатора, першого митрополита Української автокефальної православної церкви, талановитого проповідника, публіциста, письменника, перекладача Василя Костянтиновича Липківського. На аверсі монети, зараз максимально його наблизимо, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, напис Національний банк України, внизу рік карбування 2014 і напис прописом номінал 2 гривні. В центрі композиції, в центральній частині, в обрамленні тернового вінка, той, який був на голові у Ісуса Христа під час його розп'яття, значить, в обрамленні цього тернового вінця, що символізує трагічну долю Василя Липківського, стилізоване зображення Євангелія на тлі Софійського собору. Ось Софійський собор і Євангеліє. Значить, Софійський собор у нас знаходиться в Києві, настоятелем якого був митрополит Василь Липківський. Так, окрім того, тут вказано логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, ну і номінал, і вказаний рік карбування також внизу монети. Гурт монети рифлений. І на звороті, тобто на реверсі, значить, на фоні композиції зображення Василя Липківського, який в руках тримає церковні регалії, його роки життя 1864-1937, і в верхній частині напис митрополит Василь Липківський. Ну, причому митрополит Василь написано великими буквами, далі малими, а Липківський всі з великої букви.
Дана монета відноситься до серії «Видатні особистості України». Матеріал Нейзильбер, діаметр 31 мм, маса 12,8 грама, тираж у неї всього 20 тисяч штук. Ось так. Про дана монета, також які про неї відомості, художником виступив Кочубей Микола, а скульпторами Володимир Дем'яненко і Анатолій Дем'яненко. Вони виступили скульптором цієї монети. В момент виходу цієї монети у 2014 році її реалізовували по ціні всього в 20 гривень. І починаючи з цього моменту, ціна її постійно дорожчала. От в 2015 році коштувала 58 гривень, в 2016 105, в 2017 670, в 2018 610, потім в 2019 взагалі ціна просіла 410, в 2020 410, в 2021 380, 22 рік 370 гривень, 23 рік 410, 24 530 і в 2025 середньому була 530, хоч за даними сайту Солбері, середня ціна зараз на середину липня, навіть на середину, другу половину липня 2025 року коливається в межах 540-650 гривень, в залежності від стану. Я цю монету прикупив собі ще 1 травня 2022 року, брав я її з рук і тоді віддав за неї аж цілих 600 гривень. Стан у неї був досить непоганий. Ну, як серія, умовно, піджаки, то ця монета дуже круто виглядає. Ну, порівняти там інші портретні зображення видатних особистостей, то вони якісь всі між собою дуже схожі подання. А от тут монета незвичайна. І що цікавого, тираж у неї всього 20 тисяч штук, і чомусь дивно, що чому ціна не дійшла там умовно до 1000 гривень і більше, як є з деякими монетами цього ж року. Умовно візьмемо серії області України, там також тиражі по 20 тисяч, але ціна перевищує 1000 гривень вже. Так, 600 гривень я віддав за неї в 2022 році, умовно. Ну, тоді, ну, якщо чесно кажучи, за неї дещо переплатив, можна було знайти і дешевше. Але тоді я умовно купував у одного і того ж продавця, особливо не розбирався в спільнотах в Фейсбуці, що є торги різноманітні, що можна придбати на Віоліті чи на новому аукціоні, тобто також з цим поступово вчився. Так, що ще хотів додати про Василя Липківського. Василь Липківський Це український релігійний діяч, церковний реформатор, проповідник, педагог, публіцист, письменник і перекладач, борець за автокефалію українського православ'я, творець і перший митрополит Київський і всієї України, відроджений 1921 року Української автокефальної православної церкви. У 1919-1927 роках останній настоятель та доглядач Софії Київської. За визначенням академіка Агатангела Кримського, пам'ятаємо такого, і в честь нього також випущена монета, апостол українського релігійно-національного відродження, так він писав про Василя Липківського. За час митрополичного служіння доклав надзвичайних зусиль до розбудови Української православної церкви та спромігся перетворити її на впливовий фактор життя тогочасного українського суспільства. Відвідав з особистими візитами понад 400 парафій, де зустрічався з вірними Українській автокефальній православній церкві та проповідував. Здійснював численні переклади українською мовою богослужбової та релігійної літератури, є автором історії Української церкви. У віці 73 роки розстріляний за вироком трійки НКВС. Точне місце поховання невідоме. На Лук'янівському цвинтарі в Києві встановлено символічний пам'ятник хрест. У 1989 року реабілітований за відсутністю складу злочину. Третій помісний собор Української автокефальної православної церкви 27 листопада 1997 року канонізував Василя Липківського як святого в лику священномучеників. От. І що цікавого, що весь рід Василя Липківського, його дід, батько, прадід, всі вони мали відношення до церкви, тобто займалися богослужінням. А стосовно їхнього роду, то рід Липківський походив із Галичини, проте згодом осів у Наддніпрянщині, про що в родині існував цікавий переказ. Згідно з цією історією, прадід Василя Липківського народився в якомусь селі чи містечку понад річкою Липою. Здобувши освіту, він в середині 18 століття найнявся працювати домашнім учителем до одного польського магната, чиї маєтності містилися над Бугом. Однієї весни його діти, старший Фотій та молодший Лаврентій, вирушили кататися на човні на річку. На Бузі тоді була весняна повінь, човен із хлопцями закрутило і понесло вниз за течією. В околиці не було нікого, хто міг би допомогти. Тож до берега їх прибило лише через добу. Опинившись у степах Поділля, хлопці спочатку жебракували по навколишніх селах, а згодом в одному із сіл влаштувалися на роботу до дяка. Кілька років брати провели в злиднях, проте одного разу сталося так, що священникові того села необхідно було скласти і написати листа в Київ до митрополита. Найкраще з завданням впорався Фотій, і його як винагороду особисто послали із цим листом до Києва.
Митрополит після аудієнції, приємно вражений братами, Фотій взяв із собою Лаврентія і вирішив цей митрополит залишити їх у себе, у хорі в канцелярії. Вже згодом митрополит видав Фотію грамоту, де наказав, щоб той їхав шукати собі наречену і парафію, і став там священиком. Після одруження у Фотія народився син Костянтин, що в майбутнього став батьком Василя Липківського. Ось така цікава історія походження роду Липківських. І дійсно монета дуже круто виглядає. Тут таке рельєфне, гарне зображення. Воно в досить гарному стані. Ну, взагалі 14 рік, там вони вже в капсулах всі ціленькі, гарненькі і виглядають, збереглися вони, ці монети, в досить непоганій якості, тому при можливості купуйте і поповнюйте свою колекцію. Ну і звісно, що дана монета переходить до моєї колекції 2014 року. Єдине, що зараз я тільки знімлю захисне покриття. І ця монета переходить до категорії видатні особистості України, які розміщуються в мене в верхній половині. Тут вони, що цікавого, видатні особистості України носять номінал 2 гривні. Вже Юліан Шпол і Микола Хвильовий 25-го року, вони вже номіналом 5 гривень йдуть. Ось така невеличке поповнення нашої колекції 2014 року. Ще буквально три монети треба, дві докупити. Одна на пошті висить ще, не відправляли мені, і дві у нас ще на розгляді ще залишиться. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Бажаю вам всього найкращого, фінансових можливостей, гарних нумізматичних знахідок. Бережіть себе і до наступної зустрічі.